Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися рецептом корисної води для поливу та підживлювання розсади. Якщо ви, наприклад, проти застосування мінеральних добрив та бажаєте вирощувати рослини за допомогою натуральних засобів, то це відео для вас. Натуральне добриво або вода для поливу, яку ми будемо готувати, насичена корисними поживними речовинами, макро- та мікроелементами, а також вітамінами. Невелика концентрація всіх цих корисних речовин дозволяє використовувати цю воду просто для поливу. І з кожним таким поливом рослини отримують усе необхідне для свого росту та розвитку. Інгредієнти для цієї води можна знайти на вашій кухні. Ось що мені знадобиться для приготування цієї вітамінізованої води для розсади. Зручна ємність, я візьму дволітрову пляшку. І перший інгредієнт – це звичайний рис. Для дволітрової пляшки я беру дві невеличкі жменьки. У рисі є білки, амінокислоти, крохмаль, макро- та мікроелементи, такі як фосфор, калій, кальцій та залізо. Усе це дуже корисно для рослин. Другий інгредієнт – це звичайні вівсяні пластівці. Також беру дві невеликі жменьки вівсянки і додаю в пляшку. У вівсі також багато корисних елементів – калій, магній, залізо, фосфор. Далі заливаю все це відстояною водою кімнатної температури, закриваю пляшку кришкою і добре її взбовтую. Потім ставлю пляшку в темне місце і залишаю на чотири-п'ять днів при кімнатній температурі. За цей час усі корисні речовини з рису та вівса перейдуть у воду. Пляшку періодично треба взбовтувати і відкривати кришку для виходу газів. А перед використанням потрібно процідити воду через сито. Для кожного поливу треба розбавити розчин один до одного з відстояною водою та поливати рослини за потребою. А для підживлювання розчин треба використовувати в малих дозах один раз у десять-чотирнадцять днів. Та проводити обережний полив по краях горщиків, не потрапляючи на поверхню ґрунту, щоб не з'являлася пліснява. Крохмаль, що міститься в рисі, покращує структуру ґрунту. А речовини з вівса позитивно впливають на розвиток кореневої системи всіх рослин. Також нерозбавленим розчином можна проводити оприскування рослин по листю. Це екологічно чисте і доступне листове підживлення для ваших рослин та розсади. Ця вода також стимулює розвиток корисних мікроорганізмів у ґрунті, а це знижує кількість шкідливих бактерій. Таке підживлювання допоможе підтримати розсаду до висадки її в ґрунт та зробить її більш міцною та здоровішою. Бажаю всім міцної та здорової розсади та гарних врожаїв. До нових зустрічей, друзі, у наступному відео.